Вітаємо, друзі! Ранок надії триває. І знаєте, ось цікаво те, що точних причин алергії людини вченим не вдалося виявити. Але от сама ця реакція є надмірною імунною відповіддю організму на той чи інший подразник. І найчастіше ці подразники є нешкідливі для людей речовини. Що робити при гострій алергічній реакції? Як розпізнати, як діяти, що робити? Про все це розкаже Олена Мозирська, кандидатка медичних наук, алергологиня та дерматологиня. Вітаємо вас у нашій студії. Вдячні, що завітали до нас і готові поділитися такою важливою темою для багатьох.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго
Ми вже з вами за кулісами трохи вже вилили е, свої приклади.
Біль трішечки.
Так, які взагалі причини гострої алергічної реакції? Що може її спровокувати?
ранку. Ну, дійсно, це контакт з алергеном.
Угу.
А, внаслідок цього і розвивається реакція. Алергеном може виступити, як правило, це такі е, речовини натурального походження. Це їжа, це тваринки, котики, собачки, це пил домашній, це пліснява, ну і це ліки.
Угу. Угу.
Це ліки. І пилок, да.
Так, так, зрозуміло. Як зрозуміти, що у людини є якась схильність до гострої такої алергічної реакції, що чи це тільки вже методом, коли ну, щось з'їв, чи там е, якийсь контакт відбувся, і тоді вже розумієш, що це є?
Так, це дійсно методом досвіду. Жодної людини не написано ніде, не в паспорті, не в, на лобі, да, не буде написано, що буде алергічна реакція.
Угу.
Ми можемо розуміти, що е, певна дитинка може бути в групі ризику. Якщо батьки дуже сильні алергіки, ну, ми можемо підозрювати, тому що алергія – це доволі спадкове явище.
Ага. Угу. Угу.
А, але все буде ґрунтуватись на досвіді. Тобто трапився досвід якоїсь алергії, важка, не важка, яка вона була, тоді ми можемо розуміти, що да, оце буде група ризику важкої алергічної реакції.
Угу.
А тут, ну, буде такі, от такі будуть реакції.
Угу.
А скажіть, будь ласка, які взагалі типи існують із цих гострих алергічних реакцій і як вони проявляються?
А, гострих алергічних реакцій, тобто таких невідкладних, та?
Угу.
Угу, угу.
А, ну, за проявами ми можемо розділити це шкірні реакції, висипи, а, кропив'янка є такий стан, да, такі пухирці на шкірі, а, суцільні якісь шкірні явища, набряки.
Угу.
Набряки, е, ще називаються, раніше називалось набряк Квінке, так його всі знають, да?
Квінке.
А, оце вже достатньо небезпечно.
У нас є фото, ви нам надали, можливо, зараз можете прокоментувати, Якщо нам їх, е, пок-
Угу. Так. Набряк, а, Квінке, це вже є дійсно таким, ну, це чхання, це, це така <laughs> легка алергічна реакція.
Мгм. Це легка алергічна реакція.
Да, да.
Мгм.
Це не є небезпечно. Вона по-різному буває, буває дуже сильне закладення носу, але принаймні це не є небезпечною.
Мгм.
Небезпечні реакції – це ті, які залучають дихальні шляхи. Тобто от реальна небезпека – це зупинка дихання.
Мгм.
Вона може трапитись набряк в роті, да? З'їли морозиво, на якому сиділа бджола. Діт, з дитиною таке може бути.
Мгм.
Бджола кусає за піднебіння, чи, не дай Боже, за горло, чи за язик, набрякають, і може, да, може бути утруднене дихання.
Нічого собі.
Це є дійсно небезпечною.
Мгм.
Бронхоспазм важкий, да, вдихнули якісь дуже їдкі алергічні речовини, чи трапився важкий напад астми. Ось така реакція. І реакції, які а, загальне самопочуття дуже сильно залучають. Тобто це називається, я думаю, багато хто чув, анафілаксія. Да?
Так, так, так.
Коли змінюється загальне самопочуття, дуже змінюються серцево-судинні явища, тобто показники тиску, оце є небезпечною реакцією.
Ах, розумію, що це небезпека на кожному кроці, справді, і, як ви казали, що, е, причин може бути просто безліч. До речі, є ще у нас, е, декілька фото і висипів. От, наприклад, ц-, це ми бачимо взагалі на шкірі.
Да, да, екзема називається, да?
Це
Це екзема. Мгм.
Екзема. Ну, в результаті погодних явищ зараз дуже актуально, називаючи алергія на холод, ну,
Так, так, так.
Так, так, так.
приблизно так і є, да. А, або контактний дерматит, адже саме ручки контактують з багато-багато чим і може бути контактні алергії.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Мгм.
Але саме ось такий тип алергії, ось екзема, вона проявляється тільки коли, наприклад, ем, людина реагує на холод, ось до прикладу, так, і тільки в, в тому випадку вона виявляється, тобто вона не є таким постійним явищем.
Угу.
Коли людина захищає свої руки, то вон, воно не може не проявлятися, чи це як правило?
Скажімо, в сімдесят відсотків так, як ви розповідаєте, це дійсно від холоду чи від інших факторів, гаряча вода, мило, ну, щось такі подразники, з чим ми працюємо руками. Діти ліплять слайми і потім може
Ого.
Мгм.
трапитися, да. А,
І останнє ми ба-, бачимо фото, також висип був ось такий.
Ще й набряк такий, плюс, мені здається.
угу. Да, це кропив'янка.
Мгм.
Також багато людей знає, знайомі з цим явищем.
Мгм.
Може бути алергічною, ну, може, можемо не виявляти алергену в цьому випадку. Тобто це не обов'язково алергічне явище, але це класичний приклад алергії.
Без медикаментів може пройти ось, е, от ці всі, е, зараз симптоми, які ми показали?
Угу.
Висип, екзема, це все, це потребує лікування?
А, це може проходити без медикаментів. Ми можемо не використовувати ліки, коли явища не небезпечні, не несуть небезпеки.
Мгм. Мгм.
Тобто немає ознак порушення дихання, немає набряку, і вони не турбують.
Мгм.
Та? Але переважно вони все ж таки задають, завдають дуже значного дискомфорту.
Так.
Тобто це якийсь свербіж нестерпний.
Ну, от свербіж, от нещодавно, от, е, на останньому фото щось дуже схоже в мене, в мене було, вся шия, і далі воно на спину пішло просто за Не знаю, декілька хвилин, от таке відчуття, що просто тіло вкрилося, і воно свербіло, аж поки не випила е, таблетку протиалергічну.
Угу. Угу.
Все, я потім... І більше не поверталася. Думаю, така одноразова акція, <laughs> дуже приємно, але добре, що не повторюється. Е, дякуємо, що ви нам зазначили о, ось ці приклади. Скажіть, будь ласка, от як зазвичай, е, якщо це саме алергічна реакція, щоб там не сплутати з чимось, як вона е, по часу, швидко чи довго розвивається?
А алергічна реакція класично розвивається від кількох хвилин до кількох годин після контакту з алергеном.
Угу. Угу.
Бувають випадки, коли довше, таке може бути. А залежить від того, ми з'їли алерген, чи це ліки, які вкололи, наприклад, да, комусь зробили укол, там реакція може бути значно швидше, від кількох секунд.
Угу. Угу.
Угу.
Коли це бджола вкусила, тут також може бути трошки швидше. Все залежить від того, як ми отримали алерген.
Угу.
Цікаво, тобто, що якщо ми з'їли, то е, реакція може піти тоді, коли вже, наприклад, в кишківник потрапиться, чи, чи ще в шлунку?
Шлунок. Шлунок, і коли почнеться його перетравлення, розщеплення.
Розщеплення. Угу.
Да.
Перетравлення. А скажіть, будь ласка, якось нам все ж відрізнити, якщо алергічна реакція є такою більш легкою і на неї не потрібно звертати особливої уваги, і не потрібно дуже сильно боятися, що ось в мене там кропив'янка, і я скоро помру, від тієї, на яку варто все ж звернути увагу і яка потребує негайної медичної допомоги?
Угу. Ну, чесно кажучи, так сказати, що ми можемо розрізнити і на сто відсотків впевнені бути, що тут нічого не буде небезпечного, ми не можемо, бо алергія, вона завжди непередбачувана.
Угу.
Вона може бути от так, отак, отак, а потім раз і гірше ставати. Да?
Угу.
Динаміка така може починатися негативна. Але в цілому небезпечними ознаками є утруднення дихання, знову ж таки. Воно може проявитися підкашлюванням, да? Коли о, є у дитини чи у людини є висипки, є кропив'янка, може набряк ока, і все, наче було ніяких таких, таких зловіщих симптомів не було, а потім з'являється підкашлювання, зміна голосу. Да?
Угу.
Отже, іде якийсь набряк в гортані, в горлі, а, є утруднене дихання, чи відчуття утрудненого дихання, чи з'являються якісь хрипи, підсвистування, а, з'являється боль при ковтанні, чи тертя горла відчуття, утруднене дихання носом і будь-які зміни загального самопочуття. Якщо дитина змінила поведінку, вона стала такою в'ялою, погано відповідає на питання, сонливою раптом, це може бути дуже небезпечною ознакою, що людина старшого віку почуває слабкість, ну, тобто падіння тиску, можливо, втрата свідомості, різкий біль в животі, оце є такими небезпечними ознаками.
Угу.
Коли ми бачимо, що справді це не легка якась форма, куди звертатися краще?
А краще виклик швидкої допомоги.
Виклик швидкої, без, без сумніву, так, і вагань.
Да, да, виклик швидкої. Так, так, так.
Ще таке питання, знаєте, якщо Ми розуміємо, що, можливо, час від часу у когось таке трапляється, десь треба час, щоб простежити, так, на що саме реакція і так далі. Чи було б добре вдома мати в аптечці якісь певні препарати, якщо, е, за складом, які ви могли би порадити?
Мгм. Якщо а, не було ніколи досвіду небезпечної алергії, і були якісь алергії, або їх взагалі не було, або були якісь стани, які лікар ваш сказав, що це не є небезпекою, да, таке може повторюватися, але не схоже, що тут трапиться анафілаксія.
Мгм. Мгм.
Треба мати протиалергійні, звичайні протиалергійні або антигістамінні ліки.
Будь-які. Мгм.
Да.
Мгм.
Угу.
Якщо вже був досвід поганої алергії, або анафілаксії не було, але лікар це розрізняє як небезпеку.
Мгм.
Наприклад, була важка реакція на укус бджоли, і е, лікар скаже, ні, от наступного разу тут є дійсно ризики і анафілаксії, бо ви були близькі, чи щось таке,
Угу.
Мгм.
да? Чи були важкі реакції на харчову, на вживання там дуже маленької кількості якоїсь речовини, а у алергіка там трошечки з'їв маленький кусочок риби, був набряк, от тут є небезпека, що випадково з'їсть більший кусочок і буде дуже важка.
Мгм.
То тоді лікар призначить спеціальний укол, да,
Укол.
Угу.
шприц, ручку з адреналіном, навчить обов'язково користуватися, так не можна, що купили, лежить, ми не знаємо, як правильно зберігати, як робити. Навчить, потренується пацієнт, буде знати, вміти, не лякатись, не панікувати, видасть план дій взагалі, письмовий такий, що раптом, що я роблю те, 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 потім дзвоню в швидку, і ось, ну, правильно так.
Мгм.
Угу. Дуже цікаво, ось ви вже зазначили про бджіл. Так цікаво, що хтось каже, що якщо в людини немає такої дуже гострої реакції алергічної, звичайно, там є якісь набряки, але це не так, як там анафілактичний шок, наприклад, то може виробитися імунітет. Чи міф це, чи правда? До укусів, до укусів бджіл.
А, угу. Тобто виробитись така толерантність, да, коли людина буде добре, нормально переносити щось.
Так, людина буде нормально переносити.
Да? В принципі, всі, хто не алергік, вони виробили толерантність. Да?
Угу.
І хтось виробляє і алергію, тобто такі погані антитіла алергічні, і толерантні антитіла. І хто з них переможе, якщо толерантні антитіла, то тоді, в принципі, людина не алергік. Так і є. Ми розпізнаємо все, що навколо нас, все, чого ми торкаємося, з'їдаємо або вдихаємо, наша імунна система має побачити, оцінити, зважити, це погане, це стрептокок, чи це вірус ковіду, чи щось, чи це хороше, я буду це атакувати, буду це бомбити зараз, чи це ні, я не буду чіпати обов'язково. Тобто всі ми, в принципі, в стані імун... імунітету весь час.
Угу.
Мгм.
Ось ми вже торкнулися трішки теми імунітету, і ось таке запитання, чи можливо взагалі людині запобігти ось цим гострим алергічним реакціям?
А, такі, тут е, може бути декілька напрямків. Mm-hmm. Да? Ми а, маємо оцінити, чи я в групі ризику. Тобто, взагалі, чи я ризикую. А, ну, наприклад, у дитини, у якої батьки не алергіки, е, ніколи не було алергій, а, правильно не робити нічого такого суперзапобіжного, а навпаки, здоровий спосіб життя, їмо різні фрукти, овочі, все обов'язково їмо, контактуємо з навколишнім світом, собачок гладимо, пилок вдихаємо, все буде добре, доки не було поганого досвіду. Якщо це е, висока група ризику, але ще нема алергій, так само правильно жити е, в задоволення і контактувати з, зі світом. Якщо є прояви алергії, там вже ми будемо діяти по ситуації. Якщо це дуже важка, ми будемо прибирати, наприклад, а, ну, як дуже важка алергія на арахіс. Ми маємо його повністю прибрати, навчити людей е, не контактувати, не тримати вдома, прятати добре, в, в ресторані перепитувати, який склад меню, е, носити з собою епіпен. Тобто тоді ось такі заходи мають бути.
Цікаво, чи можна, е, коли там дек, можливо, роки поспіль ми знаємо, що є реакція на певні продукти, що потім ця алергія на реакція на такі продукти зникла? Чи це вже просто з-, людина знає, що на все життя? Чи є випадки, що, е, повертаються до нормальних реакцій?
Саме з продуктами повертаються до нормальних реакцій.
Вау.
Я б сказала, дев'яносто відсотків має переростати алергію харчову.
Мгм.
Да? Таку продукт, на, на їжу алергія, вона переростається.
Мгм.
На певні продукти добре переростається, ну, протягом е, року-десяти років, тобто протягом дитинства.
Цікаво.
Мгм.
Е, на молочко добре переростає, на яйця більш-менш добре переростає, овочі, фрукти дуже добре дати.
Мгм. Мгм.
Спочатку там на малинку може посипати чи на якусь ягідку, а потім дитина їсть і нормально.
Мгм.
На деякі продукти ні, вона така, що може причепитися на все життя. Наприклад,
Мгм.
Мгм.
там риба чи горішки, отака вона вже більш зла.
Мгм.
І ось, е, зворотнє запитання, чи може бути так, що людина все життя думала, що в неї все добре, немає ніякої алергії, потім на певному віці вона виявила, що в неї виявляється там алергічна реакція на, е, я не знаю, якийсь пилок, наприклад, чи ще щось. Чи може таке бути, що алергія з'являється просто ось так ні звідки протягом життя?
Так, так. І, і воно навіть це, це не виявляється, а це просто дійсно з'являється.
Які причини? Мгм.
Є алергії, які відразу, як більше харчові алергії.
Мгм.
Є алергії, які треба, ну, нажити. Це пилок. От класично це пилок. Треба прожити, тому що пилок у нас, слава Богу, не цілий рік, чи, на жаль, не знаю, да? Його немає цілий рік. Він тільки є в сезон певний. Да? От кві... пилкує рослинка саме в квітні.
І е, контакту цього недостатньо, щоб швидко розвинулася алергія. І так ці, через рік, через рік, через рік потрошки йде таке тригериння імунної системи, виробляються антитіла. В когось вони будуть все життя вироблятися, але так і не почнеться алергія, насправді. Дуже багато людей так проживуть. В когось е, рік, два, три, може п'ять років, може десять, часто років двадцять проходить, вже коли їх багато, починається алергія.
Мгм. Знаєте, я просто зараз згадую так багато всіляких якихось кадрів, от саме з якихось американських фільмів, де завжди у них там якась алергія, де вони там з цим борються і так далі. Е, цікаво, чи, м, за статистикою в Україні більше чи менше людей, які страждають на алергію саме. Тому я вам просто поясню, чому запитую. Мені здається, що дуже багато, а, саме в Сполучених Штатах і взагалі там за океаном, е, генно-модифікованих продуктів, дуже багато всього, е, ненатурального, багато ті, хто там зараз живуть, жаліються, що немає такого, як вдома. І якось ще ми в Україні більше контактуємо з натуральними продуктами і взагалі з таким трохи брудним світом, десь можемо в село виїхати і так далі. Е, трішки інша ситуація там. Чи може це впливати також на такий масовий розвиток алергічних реакцій?
Насправді так, алергія – це плата за цивілізацію і за індустріалізацію.
Ого.
Ми до цього йдемо насправді.
Мгм.
<laughs> Ми також трошки втратимо. А в Сполучених Штатах Америки там знають, що це оця зростання алергічних захворювань – це плата за таку індустріалізацію, коли людина з фермерського середовища, з такого натурального, переїхала в місто і живе, дитина народжується в місті, де асфальт, дуже мало контакту з травкою, земелькою, рослинками, тваринками, тобто таким природнім мікробним середовищем його дуже мало.
Мгм. Мгм.
Воно, воно є, бо вони ж не живуть в стерильному світі, але воно інше, там просто інші мікроби, воно змінене. І це визначає розвиток алергічних захворювань. І е, та, є така тенденція, але не в Сполучених Штатах, я це бачила в е, північних країнах Європи, створюють такі маленькі, як дитячі садочки, здається, в такому природному стилі, фермерському, де дитина буде багато от на земельки, на травички контактувати, щоб виховувати імунну систему.
Мгм. Ось такі штучні умови для того, щоб зробити таку профілактику від алергічних реакцій.
Да. Да, да.
Дякуємо вам, пані Олено, за те, що були з нами, за те, що ви поділилися настільки широким спектром інформації. І тепер я впевнена, що ми, наші глядачі, ще більш обізнані в питанні алергічних реакцій. Наостанок побажайте, будь ласка, дещо а, нашим глядачам, які, можливо, страждають зараз алергією, борються з нею, а можливо, просто хочуть, щоб запобігти цьому явищу.
А, ну, що побажати? Я, мабуть, побажаю одужання. Я вважаю, що е, М, алергія – це хронічне захворювання, але а, досягти за допомогою ліків, способу життя, а, настрою завжди можна хорошого стану, може навіть абсолютно ідеального стану, всім бажаю, е, і насолоджуватися життям.
Так, дуже дякуємо вам за те, що були з нами, за цю інформацію. Дякуємо і бажаємо успіху у вашій подальшій діяльності. Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Оленою Мозирською, кандидаткою медичних наук, алергологинею та дерматологинею, та говорили про гостру алергічну реакцію. Тож, друзі, не хворійте, будьте здоровими, і в цьому вам буде допомагати Ранок надії.